Усім привіт! А сьогодні ми поговоримо про вирази. В цьому відео ми розберемося, що таке вирази і які властивості їм притаманні. Подивимось на послідовність виконання виразу і з'ясуємо, які переваги ви отримаєте, розібравшись з цією концепцією. Вирази є базовою будівельною одиницею в будь-якій програмі. Вираз – це синтаксична структура, результатом якої завжди є об'єкт, створений цим виразом або існуючий. Вираз можна порівняти з S Q L-запитом у базу даних. Ви кажете, що вам потрібно, а Python виконує вашу команду і надає доступ до об'єкту пам'яті для подальшої взаємодії з цим об'єктом. Ось таким чином може виглядати найпростіший вираз. Це літеральний вираз, результатом якого є об'єкт типу float. Ще однією властивістю виразу є можливість заключити його у дужки. Щоб створити або отримати об'єкт, Python потрібно виконати вираз, або, краще сказати, його обчислити. І щоб розкрити дужки, Python потрібно обчислити вираз у дужках. Ви можете додати скільки завгодно дужок, Python розкриє їх усі, і результат в даному випадку не зміниться. Щоб не загубити об'єкт, що є результатом виконаного виразу, ми можемо спрямувати на нього посилання за допомогою операції присвоєння. Таким чином, посилання запам'ятає адресу об'єкту, який був результатом виразу, і ми зможемо отримати цей об'єкт в подальшому. Отримання об'єкту за посиланням також є виразом, адже його результатом є об'єкт, отриманий з пам'яті. Розглянемо більш складний літеральний вираз. Створення тюплу із трьох елементів. Щоб обчислити такий вираз, Python потрібно обчислити кожен із трьох вхідних виразів по черзі зліва направо, результати яких будуть елементами створеної колекції. Ще більше прикладів літеральних виразів у Python розглянуто у окремому відео на цьому каналі. Іншим різновидом виразів у Python є такі, що містять оператори. Унарні оператори, такі, які потребують один операнд, і тернарні оператори, такі, які потребують два операнди. Ось такий вираз складається з декількох виразів. Отримання об'єкту за посиланням, створення об'єкту типу float, виконання операції додавання для двох об'єктів, отриманих раніше. Як ми бачимо, щоб виконати операцію між двома операндами, треба їх спочатку обчислити. Кожен окремий вираз можна заключити в дужки, і це жодним чином не вплине на фінальний результат. Операції з використанням in-place операторів не є виразами, також як і операція присвоєння. Проте в правій частині цих операцій все ж таки очікується саме вираз.
На відміну від цих операцій, операція з використанням walrus оператору, що з'явився в Python три крапка вісім, є виразом, адже його результатом є об'єкт, який є результатом виразу, зазначеного справа від walrus оператору, який і буде присвоєний до змінної foo. Тому він може бути частиною більш складного виразу. При роботі з об'єктом у Python ми зазвичай взаємодіємо з ним наступним чином. Отримаємо атрибути об'єкту, робимо в нього виклик, якщо у цього об'єкту є така властивість, отримуємо елементи об'єкту, якщо він є колекцією. Усі зазначені операції є виразами. Розглянемо приклад для кращого розуміння. Щоб виконати цей вираз, Python потрібно спочатку створити об'єкт типу string за допомогою літерального виразу, потім отримати його атрибут split, що є callable об'єктом типу метод, підготувати вхідний параметр, що є об'єктом типу string, зробити виклик, результатом якого буде об'єкт типу list, підготувати об'єкт, що буде використаний як індекс, об'єкт типу integer, і, власне, отримати елемент із ліста за підготовленим індексом. Більш специфічними виразами є такі, які містять ключові слова. True, false, none є ключовими словами, та разом із тим вони є виразами, оскільки результатами цих виразів є об'єкти, булеві значення або об'єкт типу none. В Python є також набір ключових слів, що є логічними операторами, які також можуть бути частиною виразу. Не будемо забувати ще про такі вирази, як умовний вираз, генераторний вираз та усі компрехеншени, які також є виразами. Вираз, який містить ключове слово лямбда, створить для нас функцію, тілом якої є один єдиний вираз, результат обчислення якого і буде результатом при виклику цієї функції. Пропоную поставити відео на паузу і спробувати вгадати, які вирази ми ще не згадали. Напишіть вашу здогадку у коментарях. А не згадали ми такі вирази, що містять ключове слово yield. За допомогою ключового слова yield можна не тільки отримати об'єкт із генератору, а ще й передати об'єкт в генератор. Переданий об'єкт і буде результатом цього виразу, який ми можемо присвоїти до посилання, і далі використовувати в тілі генератору.
Рядок з конструкцією yield from також є виразом. Його результатом буде return генератору, по якому ми ітерувались за допомогою yield from. І не будемо забувати про асинхронний Python, де результатом виклику асинхронної функції є об'єкт карутина, а ключове слово await є частиною виразу, результатом якого є результат виконання карутини, яка є awaitable об'єктом. При роботі з виразами важливо розуміти дві речі: в якому порядку обчислиться вираз і які частини виразу не виконуються. Давайте розберемось на прикладах. Якщо вираз містить коми, в такому випадку ви створюєте декілька окремих виразів, результати яких будуть елементами новоствореного тюплу. Звісно, якщо набір таких виразів буде заключений в дужки, круглі, квадратні чи фігурні, результатом такого виразу ви отримаєте tuple, list або set відповідно. Вираз, що включає декілька математичних операцій, має таку ж саму послідовність виконання, як і в математиці. Спочатку піднесення до степені, потім множення, потім додавання. Те саме справедливо і при роботі з рядками тексту. Там ми можемо використати дужки, щоб змінити порядок виконання операцій. При виконанні логічних операцій спочатку виконуються операції з оператором not, потім and і останньою за пріоритетом слідує операція or. При змішуванні логічних та математичних операцій в першу чергу будуть виконані саме математичні операції. Та ви завжди можете використати дужки, щоб зробити ваш код більш зрозумілим та передбачуваним. На основі логічних операторів ми можемо побудувати більш складну умову, наприклад, ось таку. Яка послідовність виконання такого виразу? Ми можемо припустити, що зліва направо, але якщо ми розставимо дужки, ми отримаємо результат відмінний від очікуваного. Виконання операцій справа наліво також не дасть очікуваного результату. Секрет такого виразу в тому, що Python перетворює його на більш складний, такий, що містить дві окремі умови, поєднані логічним оператором AND. Як ми бачимо, тепер ми отримали очікуваний результат. Подібне перетворення справедливе також і при комбінуванні логічних операторів з ключовими словами is та in. Вони також будуть трансформовані в більш складний вираз, що містить дві окремі умови. Ключові слова AND та OR містять дуже цікаву логіку обчислення виразу. Якщо за умовою нам підійшов об'єкт, обчислений за допомогою першого виразу, другий вираз не буде виконаний, бо в цьому нема жодної потреби. Тому в цих випадках ми не бачимо помилку ділення на нуль, адже цей вираз не виконується. Схожу поведінку ми бачимо і для множинного порівняння, оскільки воно перетворюється на комбінацію перевірок з використанням оператору AND. Нема необхідності виконувати другий вираз, адже він не впливає на результат. При використанні умовного виразу буде виконано лише один із двох виразів відповідно до умови.
Та якщо ви хочете створити вираз, який буде обчислений тільки тоді, коли вам це потрібно, звичайний вираз можна загорнути в лямбда-функцію, і він буде обчислений тільки тоді, коли буде викликана ця функція. Звісно, розібратись з виразами непросто, особливо якщо вони довгі і заплутані. Та ви завжди можете використати дужки, щоб явно задати пріоритет виконання виразу, або розбити вираз на декілька окремих виразів, що разом із використанням зрозумілих назв посилань зробить ваш код набагато зрозумілішим. Як ми бачимо, вирази в Python – це не дуже проста тема, яка містить багато цікавої логіки, специфічних випадків та виключень. Та якщо ви опануєте цю концепцію, усе в Python стане набагато простіше. Наприклад, ось таким чином можна формалізувати різні синтаксичні структури у Python. Як ви бачите, усі вони спираються на три базові концепції – посилання, вираз, блок коду. Розуміння виразів в подальшому значно підвищить вашу здатність читати чужий код і розуміти в загальних рисах, що в ньому відбувається. Розуміння виразів можна порівняти з розумінням граматичних структур в будь-якій мові. Ви можете не знати, що означає це речення чи слово, та ви будете чітко розуміти, а це підмет, а це присудок, а це другорядні члени речення. Розуміння виразів є базовою навичкою будь-якого програміста і є ключем до процесу рефакторингу, що допоможе в подальшому відокремлювати шматки вашого коду один від одного без змін поведінки програми і полегшить розширення і підтримку програми в подальшому. А на сьогодні це все, що я хотів вам розповісти про вирази. Не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей!